Доброго дня всім. Сьогодні 29 липня 2023 року. Проводимо такий невеличкий об'їзд полів. Ну, я кожного тижня, там раз в 7 днів стараюся бути на одному хоча б з полей. Бо всі поля кожен день не обійдеш. Їх так немало в районі. В районі їх, виходить, у нас 27 полей, і на кожному полі кожен день ти не обійдеш. Тим більше я стараюся не просто об'їхати там, подивитися його, а просто поле обійти. Спочатку я думав, що як починали фермерувати, що треба держати землю, в принципі, в одному місці, щоб легше було, допустим, проводити посівну кампанію там чи збір врожая, щоб менше їздити, щоб менше була логістика. Ну, в даний час, за останні 2-3 роки, навіть може більше, помінялася, коротше, картина з опадами, з погодою. І тепер поля, ну, саме дальше поле від поля десь примерно, ще вам скажу, ну, десь кілометрів, мабуть, 40. Ну, я думаю, це небагато, одне від, це саме дальня відстань. І зараз дощі, в принципі, як проходять, в одному місці проходять, в другому місці не проходять. І зараз вже я думаю, що навіть це може і до кращого, що поля розкидані. На одному полі опади пішли, на іншому не пішли. І, в принципі, там врожайність більша, там менша, і виходить середнє ціле більш-менш нормально. Так, до чого я веду? Дивіться, ось, бачите, там в Долинській, в принципі, в нас так більш-менш опади йдуть. Заїхав ось у 20 км, 25 км від Долинської і дивіться, тут опадів, ось поле ячменя скошено. Дивіться, опадів просто не було. Дивіться, тріщина, лопатка влазить. Тут опади були останній раз, якщо не помиляюся, 1 червня 15 мм. І з тих пір дощі проходять кругом, а це село, в принципі, вони не доходять. Ось я так вам показую. Поле ячменя скошено. І зараз із цього поля, в принципі, почнемо невеличкий об'їзд. Зараз ось йдемо до поля соняшника.
І вам покажемо, який стан цього поля соняшника без опадів останніх 2 місяців майже. Доходжу ось до цього поля. Посів був 3 червня тут. Дивіться. Одна невеличка дисковка. 1 червня був дощ. Дисковка була 28 травня. І після дощика посіяли соняшник. Ну от він має на сьогоднішній день такий вигляд, бачите. Без двохмісячнів. 2 місяці не було дощів. Ось так він виглядає. Даний фонтан, ну, в принципі, зараз подивимося, що тут є з вологою. Ну, я думаю, її тут немає. Бо на стерні немає, ну там, звісно, висушує більше. Ну, а тут, в принципі, соняшник тяне не менше, ніж сонце. Ну, ось бачите, дивіться, тріщини є, бачите. Тріщини. Ну. А представте, якби тут було дві оранка, дві культивації. Я не знаю, що тут було б. Йдемо сюди тонем. Тут посіяний соняшник по соняшнику. Вже був пізній посів. Черневі. У мене багато черневих посівів. Це один з черневих посівів. Ну ось так, бачите, виглядає соняшник. Що він тут дасть, я не можу сказати. Ну, на те, що ви бачите, які тріщини і в соняшникові, і поруч поле ячменя, то я думаю, на сьогоднішній день він виглядає довольно так непогано. Тим паче без добрив, без нічого посіяне. Добрива я не вносив, я вам кажу. Робив багато експериментів. То подивився, в принципі, висновок зробив для себе те, що добрива під соняшник я не даю. Під кукурузу теж. Під пшеницю, да. Під соняшник і під кукурузу добрива я не даю. Для мене головне, що в цьому плані. Головне, щоб була сівалка добра, щоб висівала правильно на ту саму глибину, яку ти ложиш. Ви ж бачите, ось тут посіяно, да, я не скажу, що воно посіяно. Геть точно, тому що, ну, те, що посіяло до вологи, більше дощів не було. Да, він трохи прихворів, ну це то таке. Сонце пекло, всі болячки, в принципі, пішли Десь подівалися так, що їх не стало, коротше, цих болячків, тому що не було іспарення, не було опадів тут, і болячки, в принципі, зразу соняшник по соняшнику захворів, там септоріоз, ну, він потім почав вегетувати, тепло, і в даний час він виглядає так. Я за добрива кажу, що добрива я не даю. Головне для мене це сівалка хороша. Друге, посівмат оригінальний хороший. Ну і третє, щоб не було конкуренції бур'янів. Не буде бур'янів, я думаю, щось буде. Якщо ти зробиш правильно всі три дії. Отак. Їдемо далі. Він ще так виглядає доволі непогано, ви бачите. Да, не геть рівномірні сходи, тому що, як нас говорять, дощ підправив все, ну тут не було. Кому підправляти, дощів тут не було. Так що є там невеличкі різнобії, одне вище, друге нижче. Ну, на те, що зараз, воно мене задовольняє. Доходимо до краю, вже ще проходить це поле, богони десь кілометр. А я стараюсь поля обходити, щоб все бачити самому. Тут же, я вам не сказав, тут же під експрес посіяний, ну експрес тут не було. Крайні посіви соняшник по соняшнику, який я проводив в червні, я нічого не робив поверху. Пізній посів вже був, щоб він ще стресував від гербіцидів. То я зробив висновок, що ні фунгіцидів, тому що рентабельність у нас на першому місці, треба щось хоч заробити. Ні гербіцидів на даному полі. Ніяких не було обробок. Посів, пройшли мотигою і все. Отак. Зараз поїдемо на слідуючі поля. І так, доїжджаємо до слідуючого, це наше поле. Приїхали там 4 кілометри все на все. Я ж до чого веду, що опади йдуть не так, що там везде одинаково. 4 кілометри, тут два доща було після посіва. Ми з того поля переїхали на це поле, почали сіяти. Там більш доща не було. Ну, вегетує соняшник без доща, а тут було два доща. Зараз ми подивимося. Ось вони тут, в принципі, всі при кучі. Це теж. Я вам показував тоді колись, відео знімав недавно, як він розвивається, як заголовок був, звісно, соняшник по соняшнику, по-моєму. Зараз ми подивимося, що тут у нас робиться.
Тоже сіяв соняшник по соняшнику. З того поля приїхали ми на це. Даний вид сьогоднішнього. Ну, сьогодні так виглядає поле соняшника. Вон теж наше. Ось поле, через дорогу теж. Там уже то сусідське цвіте. Ми сіяли тут. Давайте зайдемо, подивимося, як тут себе почуває соняшник. Тут два доща було, ви бачите, тут рослини бодріші набагато. Дивіться, які стовбуря. Це просто сонце світить. Ну, такий вид рослин. Тоже ніякої фунгіцидної защити не було. І гербіцидної теж. Ну, просто що два доща. І ми дивимося тут, як не якось, ви бачите, там я прямо лопатку зламав, <laughs> ось, на тому полі копав і не міг докопатися. А тут два доща було після того, і ми бачимо, і вид соняшника краще набагато. І дивіться, і волога є. Там ми її посіяли, потім посіяли тут, і тут десь числа 12 впало міліметрів 10. Потім після 10 міліметрів ще впав один дощ, по-моєму, міліметрів 15. І все. Даний вид соняшника зараз такий. Бачите, які рослини стоять. Що таке два доща після посіва? Не порівнять те поле і це. Тоже дисковка маленька була. Тут ось я бачите, який. І ротаційно пробігли, більш тут нічого не робилося. Їдемо далі. Так, виїхали з цього села, де наші соняшники були такі стратегічні. Соняшник по соняшнику посіяно. Я їх, в принципі, не сію, стараюся, ну самі розумієте, яка ситуація в країні. Треба якось виживати. В цьому році там планую посіяти пшеницю і дати азота. Ну, може, і складних добрив подивимося по ціні, яка буде ціна на складні добрива. Азот точно будемо давати, или там КАС, или селітру з карбамідом. Будемо потрошки заряджати. На деяких посіємо гірчицю, льон. Тоже, щоб земля трошки відпочила, набралася сил. Ну там і другий год тільки соняшник по соняшнику посіяно.
Я кожен рік стараюся, щоб соняшник попадав раз в 3 года, раз у 2 года. Ну, я вже вам казав, що в зв'язку з такою ситуацією, що треба виживати. Зараз ми тут ось теж люди сіють соняшник, тут вже опади йшли трошки більше. І класична технологія в цьому році руле, можна сказати так, тому що no-till. В цьому році в мене п'ятий рік no-till, і в цьому році багато складових було по no-till у, що no-till не так працював, як 4 попередніх роки. Дощі були в апрелі, в квітні дуже такі великі опади прийшли, ви самі пам'ятаєте. Земля була затрамбована. І коли почали сіяти, по no-till у дуже сильно соняшник і кукурудза відставали в рості. Я так думаю, що не було, мабуть, кислорода в землі. Ну, це моя така суб'єктивна думка, не знаю, може, я помиляюся. Верхній слой був затрамбований опадами, і кислород дуже важко проходив в ґрунт. І класики, в принципі, танцювали, можна сказати, в цьому році. Всі сказали, що no-till поганий, no-till не працює. Класика це є класика. Вони покультивірували, опади пройшли. Один мій казав знайомий фермер теж, що за свої 53 роки він такої весни не зустрічав, що надумав дощ, пішов. Ну, не, я ж вам підкажу, що не кругом дощі йшли. Ви бачили на попередніх полях, де я вам показав, там дощі обходили стороною. Ну, а декому повезло, то каже, що такого года, а працює він вже фермером, ну, фермерує 20 років, то каже, такого року я не зустрічав. Працює по класиці. Дощ пішов тоді, коли він його бажав, можна сказати так. І класика, в принципі, в цьому році рулила, а no-till здихав. Багато сказали, що no-till неправильно. І ось ми приїхали з вами на no-till. Зараз вам подивимося ноутільне поле. Вибачте, довго знімаю сьогодні відео. Ну так виходить. Хочу все вам пояснити, показати. Да, тут ось поле ноутіла. П'ятий рік no-till. Тут опади так ішли, в принципі, можна сказати, не обіжали дане поле. І ось маємо такий соняшник, дивіться.
Тут край був задіскований, бо там люди, в принципі, закатали поле. Була кукуруза весною, і вони під посадкою під оцею їздили. Я тут його задіскував. Він там трошки остає, бо тому що уплотнення землі було. Брав перитрометр, ну вже не хотів нічого там робити, крім дисковки, посіяв, як посіяв. Ну далі ось такий соняшник, бачите, який він. Соняшник по ноутілу. Ну, по ноутілу у мене, в принципі, поля всі моді. Не скажу, що геть вони хороші. Не такі, як той рік. Ну, я в ноутіл вірю. Бачите, рештки кукурузи. Як опади були, то тут опади були, ви бачите. Зараз покопаємося лопаткою і глянемо, що тут у нас опади.